Срібний призер Олімпійських ігор-2024 у Парижі у вправах на паралельних брусах черкащанин Ілля Ковтун може змінити громадянство. Про це повідомляє tribuna.com. За інформацією видання, Ковтун не повертався на батьківщину з моменту завершення Олімпіади, а увесь цей час проживає та тренується у Хорватії, спортивне громадянство якої і хоче отримати. Зазначається, що остаточне рішення Ілля та його тренерка Ірина Горбачева ухвалять до кінця року. Нагадаємо, що окрім срібла головних ігор чотириріччя в активі Іллі Ковтуна третя позиція на чемпіонаті світу 2021 та друге місце на світовій першості 2023 року. Він заслужений майстер спорту України, нагороджений орденом «За заслуги» третього ступеня.